Номер 954, сторінка 210. За перший день турист пройшов 24 кілометри, за другий – 7 восьмих того, що пройшов за перший, а за третій – 4 дев'ятих того, що за перші 2 дні разом. Скільки кілометрів пройшов турист за 3 дні? Знаходимо, скільки турист пройшов за другий день. За другий 7 восьмих того, що пройшов за перший. Отже, нам потрібно знайти 7 восьмих від 24 кілометрів. Для цього ми 24 ділимо на 8, отримуємо 3 кілометри, 1 восьма шляху за перший день. Другий. 7 восьмих він пройшов за другий від першого, значить нам потрібно 3 помножити на 7. Отримуємо 21 кілометр. Пройшов турист за другий день. Третя дія. А за третій 4 дев'ятий того, що за перші 2 дні разом. Спочатку знайдемо, скільки він пройшов за перші 2 дні разом. Для цього 24, додаємо 21, отримуємо 45 кілометрів пройшов турист за перші 2 дні. Четвертою дією. А за третій 4 дев'ятий того, що за перші 2 дні разом. 45 ділимо на 9. Отримуємо 5 кілометрів. 1 дев'ята від 45 кілометрів. А нам потрібно 4 дев'ятих. 5 помножити на 4 дорівнює 20 кілометрів. Пройшов турист За третій день. І шостою дією ми знаходимо, скільки кілометрів пройшов турист за 3 дні. 45 він пройшов за перший і другий день, і за третій він пройшов ще 20. Отримуємо 65 кілометрів. Пройшов турист за 3 дні. Турист за 3 дні. І записуємо відповідь 65 кілометрів.